Приміщення вичерпано. Кожна команда вища. Це буде в квітні, ще не визначено. Після цього чемпіонат світу.
Это жизнь.
Ярко, блестит ваша жизнь.
Парад! Лінія! Струнко! Лінія до ширини! Товариші головний суддя змагань, учасники чемпіонату України з пожежно-прикладного спорту в закритих приміщеннях для урочистого закриття змагань вишикувані. Командувач парадом подполковник Лазоров.
Друге місце посів представник збірної команди Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, майстер спорту Арсеній Бієв. І переможцем змагань в цьому виді програми став представник збірної команди Автономної Республіки Крим, майстер спорту міжнародного класу Андрій Ватолін. Збірна команда Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля.
В первую очередь решением От имени Федерации пожарно-прикладного спорта выразить самые искренние слова благодарности организаторам соревнования. Это руководству Академии пожарной безопасности за то, что они сделали все, чтобы 3 дня мы побыли в сказке спорта. Большое вам спасибо, Николай Андреевич. Я всем вам желаю крепкого здоровья, успехов в спорте, в жизни. И я уверен, что вместе мы можем делать хорошие дела. Здоровья, успехов!
Ми, організатори, хотіли зробити все для того, щоб всі, хто прибули до нас, в наш навчальний заклад, серед спортсменів дуже багато наших випускників, це мені дуже приємно, і щоб ви відчули затишок, раз, друге, справедливість, тому що я також, як колись, ми всі займалися спортом, я вам щиро вдячний за участь в цьому. І я заносив пропозицію федерації, за федерацією залишиться рішення, тому що у нас прекрасний спортивний комплекс, щоб ці наші змагання, як закритий чемпіонат України зимою проводився в нашому цьому спортивному комплексі, якщо ви не заперечуєте. Я хотів би щиро подякувати нашим ветеранам Филиппу Михайловичу Десятнику, Володимиру Григоровичу Крамнику. Я від себе, як директора навчального закладу, професорського викладацького складу, завжди готовий вас бачити в будь-який час. І на тренувальних зборах ми все зробимо, і про проведенні змагань, по благоустрою, по харчуванню, все, що від нас залежить, наш навчальний заклад все зробить. З Богом, хай вас Бог береже. Успіху!